Цікаві факти про Чутове. Чутове вперше згадується в духовниці полтавського полковника Кочубея тисяча сімсот сорок третього року. З інших джерел відомо, що тисяча сімсот шістдесят четвертого року Чутове було селом, в якому налічувалося вісімдесят два двори, церква і кілька крамниць. У центрі селища знаходиться парк, у якому є багато цікавих композиційних скульптур. Одним із найбільш відомих є пам'ятник родині та фонтан пори року, який являє собою чотири кам'яні жіночі фігури, що уособлюють пори року. Що ж до назви, то, як відомо, здавна Чутове входило до володінь Кочубеїв, одних з найбільших магнатів в Україні. Власники цієї землі побудували міст через річку Коломак, а поряд будинок. В одній частині жив сторож, який збирав плату за переїзд через міст, а в іншій частині поселялися пастухи, що влітку пасли на луках панську худобу. Тому і згадано цю місцевість уперше як сінокос Чутова долина. А які цікаві факти про Чутове знаєте ви? Напишіть нам в коментарях.